Привіт, народ! Сьогодні поговоримо про те, як вирахувати ворогів у Warzone без U A V та нелегальних трюків. Якщо вам вже по горло сидить ситуація, коли хтось вистрибує за рогу чи сидить в темному кутку і валить вас, не даючи шансів, це відео точно вам допоможе. Сьогодні я покажу прості, але робочі методи, як бачити більше, прогнозувати рухи ворогів та загалом краще розуміти, що відбувається довкола. Деякі з них ви могли чути чи знати, але сьогодні ми все розкладемо по полицях. Перший і базовий крок – це робота з мапою. Навчіться дивитись на неї регулярно. Кожні п'ять-десять секунд кидайте туди погляд. До прикладу, дослідження, проведене у Counter-Strike, показало, що топ-гравці переглядають мапу в середньому в двадцять разів частіше за новачків. І хоч в мене немає подібної статистики з Warzone, але я думаю, ви вловили меседж. Намагайтеся зрозуміти положення ворогів за межами прямого зорового контакту. Це має бути автоматично як дихання. Почули постріли, погляд на мапу. Сіли в автомобіль чи підійшли до магазину, ще раз киньте оком на мапу. Якщо бачите, що на ній хтось відображається, киньте власну міточку на найближчий маркер. І ви все частіше зможете визначити будівлю чи дах, де сидить ворог, і вже відносно цього скоригувати свої плани. І порада навздогін, інтерпретуйте. Кожен раз, коли ви чуєте звуки пострілів, проговоріть подумки чи вголос, звідки це летить і що ви збираєтесь відносно цього робити. Наприклад, я знаю про людину, яка сидить в пожежній станції. Рухатимуся вектором до неї, адже вона скоро прямуватиме в зону. Або ж навпаки, спочатку маю пройти в зону, а потім вже закрити людину з пожежки. Не залишайте ситуації на самотік. Друга порада – використовуйте коптер. Ця штука супер корисна та ще й безкоштовна. Як я показував в одному з минулих відео, ви можете юзати його, поки виконуєте, наприклад, контракт розвідка. Та й загалом дрончик підійде для того, щоб перевірити безпечність магазину, прохід у зону чи просканувати оточення після ротації. Він відмічає більшість ворогів автоматично та умовно бачить крізь стіни. Запустіть його, якщо вас пушать. Як мінімум він відволіче ворога, а як максимум видасть його точне місце положення. Пристосовуйтесь до нього, грайте динамічно, входячи та виходячи в огляд менш ніж за секунду. Використовуйте коптер активно, адже немає сенсу запускати його і потім продовжувати сидіти на місці. Це не дасть вам бенефітів, адже за двадцять-тридцять секунд ситуація, скоріше за все, зміниться. Тож, по-перше, думайте, для чого ви його запускаєте і чи не можна його приберегти на майбутнє. А по-друге, дійте одразу, як тільки ви отримали інформацію. Ну і звичайно ж банальна порада, але ховайте свій силует. Бажано, щоб вас не було видно з максимальної кількості секторів. При цьому, запускаючи коптер, я завжди оглядаю спершу оточення довкола себе з місця і лише потім направляю його в потрібному напрямку. Третій пункт – це перк Alertness, тобто пильність. Він дає одразу кілька видів інформації. По-перше, коли у вас цілиться ворог, має засвітитися екран по периметру. А ще, коли ви чуєте шум радіопередач та бачите маркер в нижній частині екрану, це означає, що ворог наблизився менше ніж на тридцять метрів. Цей перк доповнюватиме ваші рефлекси, але й робити усі ставки на нього також не варто. Alertness може підвести, не спрацювавши. Я і сам нерідко програвав перестрілки, де суперник був за тридцять два-тридцять п'ять метрів, і при цьому я був упевнений, що в найближчій будівлі нікого немає.
Далі в нас датчик серцебиття. Це водночас корисний і специфічний пристрій. Якщо розуміти дистанції та геометрії на локації, ви зможете буквально читати ворогів крізь стіни. Ну а новачку цей девайс як мінімум допоможе безпечно лутати будівлі. Тільки зважайте на те, що вороги з перком Ghost не підсвічуються на датчику, як, наприклад, сталося з цим хлопцем на відео, якого я не зміг задетектити, і якось мені чудом вдалося його вбити, і потім я побачив, як він так непомітно підкрався. А ще, щоб навчитись грати з сенсором, вам потрібно багато практики у розумінні дистанцій. Тож, моя порада, спробуйте кидати мітки до найближчих об'єктів і вже далі порівнюйте дистанцію до мітки з тим, що ви бачите на датчику. З часом ви точно зможете визначати положення гравців на одно- та двохповерхових локаціях і швидко знаходити кут для стрільби. Важлива порада: не тримайте його в руках довше, ніж одна-дві секунди. Кидайте погляд вниз, якщо не світиться жодна дистанція, одразу відпускайте кнопку. В роботі з ним важливо навчитися грати боковим зором і не відволікатися від основного огляду. А зараз я хочу зупинитися і ще раз промовити: ні датчик, ні коптер не є пасивними методами. Не потрібно вдивлятися у ворога по десять секунд, ви не розвинете необхідну впевненість для дій. Досвідчені гравці дійсно покладаються більше на зір при прямому контакті, бо впевнені у своєму скілі в більшості ситуацій п'ятдесят на п'ятдесят. І це все одно не має відбивати у вас бажання завжди отримувати перевагу в позиціонуванні та інформації. Перейдемо до наступного методу, він доволі очевидний. Це контракт ліквідація. І хоч він не є топовим методом орієнтації на полі бою, але все ж підкаже положення принаймні одного опонента. Можливо, це якраз і буде якийсь гидкий снайпер, позицію якого треба одразу перевірити. Тож моя порада: аналізуйте, чи ваша ціль рухається і, наприклад, чи біжить вона по полю без укриття, і тоді вже вловіть момент та спробуйте її підтиснути. Ну а якщо вже опонент засів у будівлі, то користуйтеся іншими методами з цього відео. І ще одна порада навздогін. Слідкуйте за контрактами, що виконують інші гравці. Використовуйте це як перевагу та інтерпретуйте інформацію собі на користь. Це стосується контрактів розвідки, викупу тіммейтів на магазинах і якраз останнього свіженького контракту з закладанням бомби. Також рекомендую відслідковувати контракти, які ще секунду тому лежали на землі, ви, наприклад, їх бачили на мапі, але тепер помітили, що їх хтось забрав, скоріш за все він зникне просто так. П'ятий метод з мого списку я вже детально описав в одному зі своїх минулих відео. Воно недовге, і я рекомендую вам його глянути після. Я маю на увазі огляд з транспорту. Це дієвий спосіб сканувати територію, маючи перевагу огляду від третьої особи. Бонусом ви матимете укриття і план на втечу. Крутіть камерою, знаходьте ворогів, зберігайте ефект несподіваності, адже опоненти й самі можуть бути не в курсі, чи ви їх помітили. Цей метод також потребує практики, тож влаштуйте собі план на гру, коли ви постійно розсікатимете транспортом по зоні, і не забудьте про активний захист. Наступний метод виявлення ворогів – це бойові і тактичні гранати, бажано з перком Quartermaster. Ви можете помітити, що ми підіймаємось від загальних порад до більш специфічних, тож це вже більш скілозалежний метод, але все ж надійний. На мою думку, топ три девайси для розвідки – це контактна граната, стан-граната і флешка. Кинули її в напрямок, де пахне ворогом і має бути маркер при влучанні.
Так, це шумно, але навіть якщо нікого не зачепить, ворог буде знервований і може вийти сам. Звичайно, ще є спеціальні скануючі гранати, і немає жодної причини їх не використовувати, якщо ви взяли їх з підлоги. Але якщо у вас вже є власний комплект, то я б підібрав щось більш універсальне. Комбінація гранати плюс датчик – це взагалі золота формула. Перевірили датчиком і одразу кинули туди тактичну чи контактну гранату. І це точно найбільш агресивний метод для виявлення ворогів та штурму будинків. Наступний метод – це огляд території у прицілюванні. І тут ви маєте зрозуміти мене правильно. До прикладу, повертаючись з гулагу, вам буде легше розгледіти місце висадки і потенційно небезпечні позиції з висоти. Протискайте прицілювання у вільному падінні, тільки цей во, дивіться, не розбийтесь. Таким же чином ви можете бути корисними і для команди, даючи їм інформацію про ворога з повітря. Я б це назвав м'ясним дроном. Друга перевага цього підходу вже на землі – це спосіб оглядати території через цівку чи мікрофлекс, але не через сам приціл, а використовуючи наближення, вдивлятися у верхню половину екрану. Йдемо далі. Звукова провокація – це ще один крутий трюк. Це як натискати кемперу на больову точку. Стріляєте в повітря чи кидаєте приманку гранату, а можна і те, і інше. Ворог це чує, бачить на мінімапі і думає, що в нього є перевага. Часто кемпер не витримує та й покажеться. Це не повноцінний метод розвідки, а скоріше частина бойовки, і все ж, якщо ви вже нащупали тіпа і готові його приймати, скористайтесь цим методом. Наступна фішка – звертайте увагу на дивний транспорт. Мандруючи зоною, ви зможете помітити, що недефолтний чи розбитий транспорт стоїть біля нестандартних будівель. І це як мінімум сигнал, наочний приклад. Я побачив квадроцикл, що стоїть в незвичному місці, а на півхвилини раніше ще й гонщика, що прямував в тому напрямку. Тож шанс вісімдесят відсотків, що в пожежці хтось таки є. І я його заледве бачучи, вирішив насипати прямо в башту. І виявився правий. І хоч цей опонент не був мега потужний, все ж знайти його мені допомогла виключно моя спостережливість. Ще один засіб – це активне мінування. З набором вибухівки, мін та перком Квотермейстер і самому покемпити можна, але в активній фазі гри я раджу використовувати їх для контролю над оточенням. Якщо ви запам'ятали, де ви ставите міни, від цього доволі зручно грати. Ворог або підірветься і почне метушитися, або спробує знешкодити та все одно себе видасть. Тож наголошую, не обов'язково прямо засідати в будівлях чи на дахах. З перком Квотермейстер розкидуйте міни на дорозі, на кутах будівель, біля автомобілів, на магазинах, і ви будете реально здивовані, як часто вони спрацьовуватимуть. Останній трюк на сьогодні – це тіні, і він найбільш фішечний, він майже езотеричний, тому що дуже важко визначити, де це спрацює. Коли стоїте у вузькому коридорі, іноді тінь ворога падає ще до того, як він вийде з-за рогу. І якщо ви звикли дивитися не тільки в центр екрану, то навколо почнете помічати такі деталі. А ще звертайте увагу на горизонтальні тіні від дахів. Таку перемогу над ворогом ви запам'ятаєте надовго. Отже, якщо підсумувати, ваша основна зброя – це не гвинтівка, а інформація. Навіть якщо програли, запитайте себе, чого ви не помітили, і який з вказаних мною методів допоміг би вам у цій ситуації. Починайте наступний матч, дотримуючись поради, яку б ви самі собі могли дати. І з кожною каткою ви дійсно будете зростати. Якщо було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь І залітайте на стріми, там, до речі, все в реальному часі і можемо обговорити будь-які ваші питання і пропозиції. А поки що в мене все, нехай усі ваші катки будуть топ один, і побачимося десь на просторах інтернету.